Кадрові проблеми. Ну, але побачимо, що буде сьогодні. Тут недооцінювати нікого. Войтович на лівому фланзі, Войтович на Березу. Береза виконує подачу в штрафний майданчик, но подача на дальню штангу. Там раз футбольного клубу Куликів. Проходить зараз передача. Є ще одна передача, буде виконувати цей стандарт. Так, є удар від Процишина. Володя Савошко. Хороша передача. Панасюк. Панасюк показує майстерність, віддає передачу на Пирога, Пиріг на Яворського. Яворський віддає шикарну передачу на лівий фланг. А от Береза тут поспішив. 19-й Роман Даніловський, 23-й Руслан Грабовський, 45-й Арсен Процишин, 34-й Іван Дещиця, 17 бракувало.
Олександра Докіна, Ростислав Якимик.
Футбольний клуб Куликів непогано виглядав в першому таймі.
Спостерігач арбітражу Степан Панайко.
Також були певні моменти. Зараз Панасюк вривається в штрафний майданчик. Панасюк прострілює. Шарабура! Гол! Шарабура проштовхує м'яч у ворота і спрацьовує заміна від Богдана Костика. Тут багато що в цьому взятті воріт зробив
Гол у ворота Куликова забив гравець під номером 33.
новим тренером команди став Степан Михальчук. Ну, Данковичу побачимо, що буде зараз. Який класний удар. Що зробив Арсен Процишин? 1-1. Просто такий диво гол зараз забиває Арсен Процишин зі штрафного. Роман Данкович просто не зрозумів, що сталося в цьому епізоді. 1-1 у нашому поєдинку. Змінить малюнок гри і побачимо тут, як зараз будуть активізовуватися обидві команди. Володя Гладкий. Гладкий зміщується в центр, Гладкий віддає передачу, моменти, ще удар! Юськевич міг. Олег зараз шукає варіанти продовження атаки. Панасюк пробиває, ну і відключає тут Іваночка, передача направо. Панасюк, до речі, тут змінив своє амплуа в цьому поєдинку. Передача від Панасюка, який класний гол! Володя Войтович! Класна атака і знову Панасюк в ролі асистента. 2-1 у нашому поєдинку. Володя Войтович забиває гол красень, замикаючи дальню штангу. І Самому Юра зберігає м'яч на Березу. Береза пробиває, удар, рикошет, і ви самі розумієте. Ну, але зараз ми спостерігаємо за кутовим. Є подача від Гордійчука, там непорозуміння голки кутовий, є подача від Гордійчука, удар головою від Грося. Подача від Гордійчука, класно на виході грає. Є подача на ближню штангу, рикошет, і ви самі бачили добивання, гол! 2-2. Куликів зрівнює рахунок майже під завісу цього поєдинку. Там замикає хтось дальню штангу, чесно кажучи, навіть не бачив хто. 2-2 стає рахунок. Атака від Куликова лівим флангом. Юськевич, простріл! І що, буде кутовий? Ні, з м'ячем Юськевич, тут удар, удар головою, і що могло бути? Для вас цей матч коментував Богдан Пастернак. Любіть футбол, любіть Україну, підтримуйте ЗСУ, донатьте на ЗСУ. Ми нація переможців. Обов'язково почуємось. До нових зустрічей.